Продовжують тікати. 60 чартерів вилетіли з України за 3 дні. Псевдодопомога. Евакуйовані жителі Донбасу майже 2 доби без їжі та сну. Врятувати життя. В Україні зростає кількість донорів кісткового мозку. Про це і не тільки. Далі у випуску в студії Діана Набокова. Вітаю. За минулу добу в районі проведення операції Об'єднаних сил на Донбасі штаб зафіксував 80 обстрілів з боку терористів. Один український військовий був поранений. Під обстріл потрапили позиції українських бійців поблизу Красногорівки, Авдіївки, Пісків, Новогнатівки, Щастя та інших населених пунктів. Супротивник вів вогонь зі станкових протитанкових та автоматичних станкових гранатометів, а також стрілецької зброї. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець отримав осколкові поранення середньої тяжкості та перебуває у лікувальному закладі. Стан його здоров'я задовільний. А внаслідок обстрілу бойовиками міста Щастя Луганської області вибухнула автозаправна станція. Бойовики обстрілюють населений пункт за 300 метрів від теплоелектростанції. Повідомляється про пошкодження на всіх лініях електропередач, які підведені до Луганської ТЕС. Наразі роботу станції зупинено. Обстрілене Щастя залишається без води, тепла та світла, а Врубівка без електрики та газу. Люди перебувають у бомбосховищах, пошкоджено житлові будинки та газопроводи. Обстріли не вщухають. Дезінформація та поширення фейків. Росія продовжує звинувачувати Збройні сили України в обстрілах своєї території. Цього разу снаряд начебто зруйнував цілий прикордонний пункт у Ростовській області. Таку інформацію поширила Федеральна служба Росії, і її активно розповсюдили Росії. Сполучені Штати Америки підготували перший пакет санкцій проти Росії. Він включає заборону на обробку транзакцій великих російських банків. Список банків, які можуть опинитися під санкціями, сформований не до кінця. Втім, з великою ймовірністю обмеження торкнуться одних із найбільших банків Російської Федерації – ВТБ, Сбербанку та Газпромбанку. Ці заходи будуть застосовані у разі вторгнення Росії в Україну. Крім того, США можуть застосувати санкції проти певних російських бізнесменів та великих компаній. Обмеження передбачають замороження активів та заборону на будь-які транзакції.
За 3 дні з України вилетіли 60 чартерних рейсів, левову частку пасажирів яких становили члени фракції «Опозиційна платформа за життя» та їхні родичі. Про це у телеграмі написала депутатка від партії «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Вона дала ексклюзивний коментар телеканалу «Погляд» та висловила своє бачення ситуації.
Близько 60 чартерів покинуло територію України за останні 4 доби. Переважно чартери наймали представники великого бізнесу, а також члени фракції ОПЗЖ, представники ОПЗЖ. Вильоти природньо пов'язують з інформаційною атакою, яка триває зараз в українському інформпросторі і пов'язана з можливим, ймовірним або неймовірним, або перманентним уже вторгненням Російської Федерації на територію нашої держави.
Щороку кількість людей, які страждають на захворювання крові, невпинно зростає. Більшість з них може врятувати тільки трансплантація кісткового мозку. Якщо раніше донорами кісткового мозку для онкохворих могли бути лише родичі, то віднедавна стала доступною трансплантація кісткового мозку від неродинного донора. Наразі в українському реєстрі на допомогу погодилися вже 6,5 тисяч людей. Хто може стати донором та як це може врятувати життя, у матеріалі Карини Обухової.
Це Володимир з Ірпеня. За фахом він психолог. Зараз проживає хвилюючий період у житті. У свої 23 роки хлопець стане донором кісткового мозку.
Донорство – це не страшно, тому що багато людей це робить. Страшно невідомість того, що буде відбуватися. Коли ти розумієш, що конкретно з тобою будуть робити, які там є ризики чи ризиків немає, то ти розумієш, на що ти, грубо кажучи, підписуєшся.
На такий вчинок хлопця наштовхнули складні життєві обставини. У ранньому віці Володимир втратив свого дядька.
Рішучим моментом для мене стало те, що у мене в сім'ї є випадки, коли родичі помирали від раку, від пухлин. І я не лікар, тому активно приймати участь в допомозі цим людям я не можу. Але коли я став досліджувати це питання, да, думати про те, як я можу таким людям допомогти, я натрапив на сайт донорства.
Тоді Володимир зрозумів, що може стати донором, здати свої стовбурові клітини і таким чином врятувати чиє життя. Проте процедура не така проста. Щоб зробити трансплантацію кісткового мозку, потрібно 98% збігу клітин. Тож пожертвувати свої стовбурові клітини можна не кожному, а сам процес триває декілька годин.
У більшості випадків виглядає як здача тромбоцитів або плазми крові. Людину підключають, ложать на кушетку, підключають до апарату, який відфільтровує необхідну кількість клітин. І цей процес донації триває в межах від 3 до 5 годин.
А ось стати донором може кожен, хто виявив бажання та не має хвороб. Є лише обмеження у віці.
Потенційним донором кісткового мозку може стати загально здорова людина, яка виявила бажання для цього, і у віці від 18 до 45 років.
Якщо ж стати донором лячно, але є бажання врятувати чиє життя, то можна просто здати свою кров. Це радить і Володимир.
Це перший раз, коли я взагалі буду донором чогось. <laughs> Можливо, після цього я трохи заспокоюсь, піду на загальний огляд організму і, можливо, я ще щось чимось зможу допомогти. Можливо, наважусь на ще якісь види донорства, тому це все буде попереду.
Лікарі зазначають, побічні ефекти у донорів кісткового мозку незначні. Донор після процедури може відчути слабкість, головний біль та біль у кістках. Утім, емоції від того, що ти врятував чиє життя, будуть сильнішими за біль. Карина Обухова, Олексій Гурін, Олександр Кравчук. Інформаційна агенція «Погляд».
Жителі Донбасу, яких евакуювали до Російської Федерації, майже 2 доби перебувають без їжі та сну в холодних автобусах. Це підтвердила омбудсменка України Людмила Денісова. Вона зазначила, жителі ОРДЛО, яких примусово евакуювали до Ростовської області Російської Федерації, позбавлені права на гідні умови життя. До того ж російська влада не вживає заходів щодо забезпечення евакуйованих тимчасовим житлом, гарячим харчуванням та медичними послугами. Цим порушується Європейська конвенція про захист цивільного населення під час війни. Омбудсменка України звернулася до уповноваженої з прав людини в Російській Федерації Тетяни Москалькової з вимогою забезпечити належні умови перебування громадянам України, а також до управління Верховного комісара ООН і світової спільноти про негайне реагування на факти порушення Росією Конвенції про захист цивільного населення під час війни щодо незаконної евакуації громадян України на територію країни-окупанта. Україна щомісячно втрачає 2-3 мільярди доларів через постійні повідомлення про можливе російське вторгнення. Зокрема, йдеться про зупинені інвестиції, додаткову інфляцію, втрати в туристичній сфері, скорочення авіаперевезень. Про це повідомляє заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма. Він зазначає, для продовження держпрограм та залучення ресурсів для розвитку України необхідно близько 5 мільярдів доларів. Втім, є ще спекулятивний тиск на фінансові ринки, який становить близько 2 мільярдів доларів. Він блокує надання позик та тисне на курс.
У британської королеви Єлизавети ІІ підтвердився коронавірус. Про це повідомили у Букінгемському палаці. Зазначено, що вона має незначні симптоми застуди і планує виконувати легкі обов'язки цього тижня. Єлизавета II отримуватиме медичну допомогу і дотримуватиметься всіх рекомендацій лікарів. Припускають, що заразилася британська королева під час спілкування із своїм сином, принцем Чарльзом, у якого раніше підтвердили ковід. Річкова риба може виявитися дефіцитом. За останні декілька років її популяція знизилася на 70%. Таке твердження надають в Інституті рибного господарства. Якщо тенденція скорочення продовжиться, то вже до кінця 2024 року Україна змушена буде закуповувати річкову рибу за кордоном. Які фактори впливають на скорочення популяції та чому дії людини можуть призвести до знищення риби, у сюжеті Світлани Звонок.
На сьогоднішній день відслідковується значна кількість водойм, що має можливість забезпечувати ринок якісною та свіжою рибою. Але через велике навантаження, що наразі відбувається в українських водоймах, річкова риба просто мігрує або гине.
На сьогоднішній день у нас досить великий антропогенний вплив, досить велике антропогенне навантаження на водойми, яке впливає на шляхи міграції риб та їх природній нерест. Тому на сьогоднішній день важливо все-таки штучно відтворювати цінних представників іхтіофауни.
Експерти прогнозують, що на скорочення популяції впливають такі фактори, як природні умови та дії людини в довкіллі. Еколог Володимир Борейко зазначає, що є чотири головні причини, через які популяція річкової риби зникає.
Знищення багатьох нерестилищ, там, де риба нереститься. Бо якщо їй нема де нереститься, не буде молоді риби. Розумієте? А у нас, скажімо, в Дніпро практично за всіх боків нерестилища знищені завдяки розбудові різних котеджів. Київська ГЕС. По весні дуже багато зразу залпом збрасує води. Вода збрасується і нерестилище оказується на повітрі. І тому там ікра сохне.
Критична ситуація виникає через природні умови та вплив людини. Крім того, фахівці радять посилити контроль щодо незаконного вилову. В цей час Україна зможе не лише забезпечити себе рибою, а й налагодити імпорт риби. Інспектор Київського рибоохоронного патруля Юрій Яць назвав фактори, які впливають на зникнення річкової риби.
Скиди хімічних речовин, пестицидів, фосфатів, браконьєрство, зменшення площі нерестовищ за рахунок забудови, для прикладу. Також у нас Заростає верхів'я водосховища водяним горіхом, різкі коливання води.
Україна має всі необхідні ресурси, аби не лише повністю забезпечити себе річковою рибою, а й експортувати її. В той же час річкова риба є незамінна для людського організму. Вона багата білком, провітаміном А і вітаміном Д. А це, крім усього іншого, здорова шкіра, зуби і волосся. Зазначимо, що найкориснішою річковою рибою є щука, судак і окунь – хижі види риб. Світлана Звонок, Дмитро Маркевич, інформаційна агенція «Погляд».
Це була вся інформація на сьогодні. Більше новин на нашому сайті poglyad.tv та сторінках у Фейсбуку та Ютуб-каналі. А ми з вами побачимося завтра. Бережіть себе.